Вітаємо, друзі, усіх на просторах Реджо ВДНГ. Як бачимо, вже на старті матчу один із колективів забиває. Номінальні гості ФК «Пластван» відкриває. І також відзначимо автора забитого м'яча у складі ФК «Пластван» Юрія Завірюхи. Результативність, яку він продемонстрував у минулому турі у складі своєї команди, свого VBA Юрій Завірюха у минулому турі забив два голи і віддав результативну передачу, тобто взяв участь у трьох із чотирьох голів у матчі з таким колективом, як ФК «Інтер Київ». Ну а сумарно VBA той матч забрав із Кепкал віддає невдалу передачу. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко, прискорення і вже практично з лінії чужого. Розіграння партнер. Цю передачу Сергій Нехаєнко читає досить непогано. Вперед розпоряджається Сергій Нехаєнко. Партнер розвертає теж непогано. І тут хороший розіграш. Гол. Сьома хвилина. Сьома хвилина і 2-0. ФК «Пластван» подвоїв свою перевагу над VBA. Ось яке бажання перервати ось цю невдалу серію з поразок демонструє команда Олександра Нехаєнка. 2-0, лише сьома хвилина, і зараз тайм-аут бере. Гра продовжується після тайм-ауту. Пластван відзахищався, втікає в контрвипад. Олександр Нехаєнко захищав ворота VBA. Вимушено. Ще не встиг переодягтися Сергій Леонтович. Зараз він пропускає. Пластван проводить свій гол номер 3. Сергій Нехаєнко. 3-0.
Слоницький першим дотиком. З ударом спробував, Верхошапов заблокував, вилітає м'яч на кутовий. Махачик зліва, простріл. Голкіпер Микита Рямнов накриває м'яча. Олександр Нехаєнко виконує довгу передачу. Сергій Нехаєнко. Один дотик Слоницький. Нехаєнко встигає до м'яча на лівому краї. Зміщення до центру. І передача на Кепа. Не встигає він адресуватися на цю передачу Олександр Нехаєнко. Кидає в гру Сергій Леонтович далеко. Кидає головою. Гол від VBA. Хороший гол. Проводять номінальні господарі. Голкіпер віддає результативну передачу на Бориса Кепкала. Летить м'яч точнісінько на голову третього номера Бориса Кепкала. І той потужно у ближню 9 пробиває. Фактично без шансів для голкіпера. Перший гол забиває VBA на 11-й хвилині. Олександр Нехаєнко в один дотик. І Шевчук відгукнувся. Чи буде зараз момент? Удар на кутовий Сергій Нехаєнко біля самої бокової. Шукає варіанту. Грає на голкіпера. Рямнов уперед. Возний випереджає, гол забиває Дмитро Возний. 4-1. 4-1. 12-та хвилина. Знову в три голи веде ФК «PlastVan». Дмитро Возний випереджає Сергія Леонтовича, голкіпера VBA, який вийшов із воріт далеко вперед, аби встигнути першим. Випередив та забив гол. Верхошапов чисто. Верхошапов бере на себе нізом. Дійшов м'яч до Кепкала. Він на Шинкарюка у праву бровку. Шинкарюк повернув, Кепкал пробиває не точно. Борис Кепкал. Карпенко залишається з м'ячем. І Слоницький. Голкіпера не переграє. Лукач проскочив опонента і Шинкарюк. Шинкарюк це був другий номер. Махачик, і він б'є Рямнов на місці. Олександр Нехаєнко віддав Слоницький. Слоницький, Олександр Нехаєнко спиною до чужих воріт віддає удар. Вертається Лукач, пробиває в суперника, влучив. Підбирання знову за Олександром Нехаєнком. Він миттєво розвертається, віддає на Олександра Слоницького. А той пробиває м'яч Слоницький. Не буде зараз моменту у нього. Сергій Леонтович, голкіпер. VBA перший на м'ячі. Махачик на дальню, Рямнов грає. Добивання, гол із лінії карної площі. Юрій Завірюха забиває другий гол VBA на 18-й хвилині. 2-4.
Шинкарюк підхоплює, Шинкарюк його падіння. Необхідно підводитися, мовчать рефи. Контрвипад розганяє із ударом по воротах Пластван. Антоненко, Сергій Нехаєнко, Дмитро Возний ще вперед. Карпенко. Чиста була гра проти нього. Можливо, третій до перерви. Добивання Шинкарюк на шляху м'яча. Один із польових виконавців Пластвана. Шинкарюк намагається підвестися. Підскочив м'яч до Бориса Кепкала. Борис Кепкал на лівому фланзі. Доволі результативний перший тайм ми побачили. Але перша 20-та хвилинка більшою мірою, звичайно, пройшла за переваги тайму розпорядження Пластвана. Пластван веде. Стандарт здобув Пластван біля м'яча Олександр Нехаєнко. Пробиває Олександр Нехаєнко. На суперника зараз ще один випад. Махачик пробиває. Блокує Олександр Нехаєнко. І ще удар. Сергій Нехаєнко чисто виборює 2-0, 2-1 у VBA, проте Шинкарюк м'яча притримував і загальмував він ось цей. Сьома хвилина по перерві розпочалася падіння. Гра продовжується. Не пройшла зараз передача на Шинкарюка. Який же розчарований тим, що пас не пройшов. Сергій Лентович на Шинкарюка виконує вкидання на випередження Сергій Нехаєнко. Завірюха розіграє через Кипкала. Партнер залишає. Завірюха пробив Кипкал, наздогнав м'яча біля самої правої. Кипкал. Точний через нього розіграш. Кипкал. Зміщення до центру і скидка під удар пробиває 11-ка. Свисток арбітра пролунав, можна розігрувати. І під удар Махачику. Махачик забиває. 3-4. 20-й номер VBA Олег Махачик забиває третій м'яч VBA. 12-та хвилина по перерві. VBA все ще у ролі наздоганяючої команди. Але саме зараз вперше по ходу цієї зустрічі розрив на табло до мінімального. ВАР переглянуто після перегляду відеоповтору. Кількість фолів збільшилася у Пластвана вже до 5. Антон Антоненко повертає на Сергія Нехаєнка. Сергій Нехаєнко, Карпенко, суперника відскок, не від Карпенка, він адресатом не став. Виходить Арямнов, він перший на м'ячі, не вдалося лише от вибити. Зрештою, удар з правої, голкіпер реагує, підбирання за Слоницьким. Слоницький.
Продовжується гра після тайм-ауту. PlastVan перехоплює, атаки не буде зараз. Відверто тримає за шорти свого суперника 11 номер VBA. Олександр Нехаєнко. Після такого контакту уже 5 командних порушень правил. 16-та хвилина другого тайму триває. Пройшла передача, але перший на м'ячі Микита, номер 23. Сергій Нехаєнко через власну половину. Довга передача центром. Слоницький вистрибує, м'яча не дістає головою п'ятого польового. Махачик. Махачик на Верхошапова. Верхошапов повертає. Махачик і до рук голкіпера Арямнова. Олександр Слоницький проходить Верхошапова. Олександр Слоницький віддає на Кепа. Той не влучає по м'ячу. Залишається справа. Центр Ахмедов. Ахмедов лівіше. Верхошапов пробиває Верхошапов. Юрій Завірюха грає правіше. Махачик. Завірюха. Завірюха. Пройшла передача до штрафного майданчика. Завірюха. Переведення на Лукача. Лукач. Простріл. Рикошет. Возний. Аут розіграв VBA. 3 секунди. Лукач підказують бити. Гол! Гол, друзі. Гол, друзі. За секунду. За мить. До фінального свистка VBA виборює залікові бали в матчі з Пластваном. 4-4. Фінальний рахунок.
You in your mind like fucking Guinness. You never had a chance like an abortion. Porky, you don't wanna play with me, this forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is hounding up in Bollywood.